Вже котрий рік поспіль День Святого Миколая у Луцькій громаді розпочинається з адресного привітання дітей з особливими потребами. Сьогодні це робили за новим церковним календарем 6 грудня. Організатори дійства – міська рада, служби таксі обласного центру та благодійний фонд «Дитяча місія України». Символічно, що близько 10-ї ранку кортеж автомобілів з подарунками вирушив до малечі від пам'ятника патрону міста. Міський голова Ігор Поліщук та керівники структурних підрозділів муніципалітету теж долучилися до акції. Відвідали сім'ї дітей-візочників та вручили їм подарунки – солодощі, павербанки, лед-лампи, харчові набори та чаєві горнятка з атрибутикою Луцька дісталися понад чверть тисячі родинам. Не з порожніми руками завітав очільник громади й до 200 вихованців Луцького навчального реабілітаційного центру. Ігор Поліщук привітав дітей, їхніх батьків та педагогів із сьогоднішнім святом. Побажав усім здоров'я, злагоди та перемоги. А ще подякував ЗСУ за можливість ходити містом, де не чути вибухів.
Звичайно, що хочу подякувати Збройним силам за те, що дітки в нашому місті можуть ходити в школи, в тому числі і в цю школу, в садочки. Люди можуть ходити на роботу, заробляти кошти для того, щоб утримувати свої сім'ї. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що в нас немає такої розрухи, таких страждань, такого хаосу, які, на превеликий жаль, є в інших містах на сході і на півдні України.
6 грудня в Україні відзначають не лише День Миколая, а й День Збройних сил. Тому дякую для захисників звучало у Луцьку практично усюди. Не виключення й Палац культури міста. Там відбулася різдвяно-новорічна імпреза балетної студії «Жизель» за участю творчо обдарованих дітей Луцької територіальної громади. Не обійшлося на святі й без приємних сюрпризів.
Діти потребують уваги особливо, і їм потрібно трошечки, принаймні, позитивного настрою, позитивних емоцій і подарунків, звісно. Тому саме для діток, які, крім естетичного задоволення, яке вони отримують від вистав, різних заходів і дійств, які відбуватимуться, крім того, ще будуть солодкі подарунки від Луцької міської ради.
Загалом у Луцьку відбулося чимало дійств, приурочених Дню Святого Миколая. Та практично на кожному зі щемом в серці люди згадували українські збройні сили, адже тільки завдяки їм малеча має змогу жити безтурботним дитинством. Розуміючи це, наприкінці дня Ігор Поліщук завітав з подарунками і до самих винуватців свята. Зустріч з пораненими солдатами у клінічній лікарні видалася теплою і дружньою.